Бійці працюють на одному із найгарячіших напрямків – Бахмутському, і зараз обороняють Часів Яр. Для того, щоб їхні дрони літали на більш дальній відстані і переносили важчі снаряди, потрібні високопотужні батареї. Вони дозволять переносити снаряди, які передусім призначені для знищення ворожої артилерії. Захисники потребують хоча б шістсот таких батарей. Сума збору, яку оголошено, три мільйони гривень. Зараз ви бачите ку ар-код на ваших екранах для того, щоб задонатити або е, надіслати кошти на картку. Її номер теж на екранах. Ви можете відсканувати. Номер набираєте у своїх додатках, і хлопці е, будуть вам дуже вдячні, якщо ми спробуємо закрити цей збір сьогодні під час нашого ефіру.
А ми розпочинаємо розмову. І з нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, поділіться з нами оперативною ситуацією на тому відрізку, де ви, ваша штурмова бригада, зараз захищає Україну.
Перше, принагідно щиро дякую за підтримку Сил оборони, за те, що виставляєте ку ар-коди, тому що це дуже-дуже важливо. Будуть ці батарейки, ми зможемо реально побити самохідні артилерійські установки противника потужним боєприпасом. Це дуже важливо, тим паче, що погода на нашому боці, літо попереду, а це значить, що наступає час підсиленого застосування засобів безпілотних систем, як розвідувальних, так, зокрема, і ударних. Що стосується відтинку фронту, противник має завдання, і залишається воно без змін, до дев'ятого числа окупувати населений пункт Часів Яр до дня перемоги, мракобесія, яке відбувається в Російській Федерації. Відповідно, генерали російсько-окупаційних військ віддають чіткі команди на свій особовий склад вперед, постійно штурмувати, постійно наступати. В противника в бої йдуть всі, незважаючи в бій йдуть всі, незважаючи на те, що в противника так чи інакше закінчуються ударні штурмові групи, до того часу, доки вони заводять поповнення, ідуть кухарі в бій, ідуть інші категорії, які перебували на тилових посадах. Достатньо часто після того, як вдало попрацюють сили оборони по логістиці, шляхах сполучення, вогневих засобах, ми чуємо в радіоперехопленнях, що противник відмовляється в тому числі від виконання бойових завдань. Але, незважаючи на це, сили і засоби противника залишаються до того, щоб штурмувати постійно. Тільки за минулу добу близько тридцяти штурмів противник провів. Чи мав він тактичний успіх на полі бою? Ні. Богданівку, Іванівське він намагається активно штурмувати, щоб взяти в лещата населений пункт Часів Яр, але цього йому повною мірою не вдається зробити. Противник успіху тактично в цих населених пунктах не мав. В самому Часовому Ярі противник успіху також не мав. Намагаючись вирівнювати лінію боєзіткнення, додатково штурмує ще Андріївку, Кліщіївку. Чи мав успіх противник? Ні, також не мав. Цей результат силам оборони вдається забезпечувати за рахунок двох факторів. Я маю на увазі надійно утримувати позиції, відбивати атаки, атаки ворога.
За рахунок системної підтримки української нації, за рахунок ваших донатів і за рахунок надійної комунікації між бригадами, які тримають відтинок, а також ефективного управління вищим військовим керівництвом. Це чиста правда. Сили оборони, маючи меншу кількість особового складу, меншу кількість артилерії, боєприпасів, показують неймовірні результати. Я не впевнений в тому, що будь-яка інша армія світу, навіть найпотужніша, могла б показати в таких реаліях подібні результати.
Пане Юрію, я зараз спробую поєднати два питання і попрошу вас відповісти. Одне, воно стосується саме штурму напрямку Часового Яру. За деякими даними, росіяни отримали ніби як наказ взяти до дев'ятого травня. Знову якісь символічні скрепні дати. І от в контексті того, як ворожі штурми в цьому районі та впливають на ситуацію, враховуючи ось такий можливий наказ в цілому на напрямку, на сусідніх позиціях і, власне, роботу вашу, безпосередньо вашого підрозділу, коли вам доводиться працювати безпосередньо дронами. Зараз ми збираємо на батареї для F P V-дронів. Це потужні батареї, які допоможуть більшу вибухівку на собі тримати. І от ку ар-код, номер карточки. Ми закликаємо зараз усіх наших глядачів долучитися до збору, тому що це допоможе утримати. А утримати що саме? Техніку, проти чого будуть ці дрони працювати, чи все ж таки проти піхоти?
Скажу вам так, що F P V-дрони вражають різну категорію цілей звичайними дронами, які ми отримуємо від волонтерських організацій, від держави, в тому числі з простими батарейками, переважно ми відпрацьовуємо по живій силі, по піхоті. По яких цілях саме відпрацьовуємо? По тих, де іншим вогневим засобом противника достати достатньо складно. От залізли вони під згорівшу броню, або залізли в нірку, або залізли ще в таке специфічне укриття, куди іншим вогневим засобом закинути не можна. Там спрацьовують F P V-дрони. А от з потужними батарейками, про які йде мова, ці F P V-дрони, вони летять достатньо далеко в місця зосередження ворожої артилерії. Основне завдання наше цими дронами – спалити максимальну кількість артилерійських засобів противника. Чим більше артилерії спалили, тим менше вони можуть стріляти по наших передових позиціях. Чим менше вони обстрілюють наші передові позиції, тим більше в наших піхотних підрозділів можливості утримувати позиції, проводити покращення по передньому краю, тобто вибивати противника з займаних позицій і надійно виконувати поставлені завдання. І до цього оборонних, до цих оборонних дій дотичний кожен українець, хто системно підтримує сили оборони і, зокрема, своїми донатами. Тож, друзі, принагідно, щиро дякуємо вам.
Так, і говорячи про донати, скажемо, що наші глядачі вже задонатили сімдесят тисяч гривень, ось буквально за ці хвилини нашої розмови. Пане Юрію, давайте поговоримо далі. Інститут вивчення війни повідомляв, що росіяни накопичують сили в районі Бахмута. Чи це помітно і що саме ви спостерігаєте? Накопичення людей, техніки?
Як попередньо проговорили, противник має чіткі наміри окупувати населений пункт до дев'ятого числа. Такі мають, мають завдання вони від диктатора Путіна, такі завдання ставлять генерали на свій особовий склад. Відповідно, як це відбувається? Противник проводить активні ударно-штурмові дії, масовані, з застосуванням броньованої техніки. Сили оборони дають реально потужну відсіч. Противник зазвичай під час застосування легкоброньованої броньованої техніки втрачає від тридцяти до сімдесяти відсотків цієї техніки на полі бою. Після того, як вдалося відбитися силам оборони, ми знищили значну кількість особового складу противника, його засобів артилерійських, легкоброньованої, броньованої техніки. Противник проводить перегрупування, але оскільки він має вказівки штурмувати постійно, вони задіють іншу категорію військовослужбовців і підкидують їх на передню лінію або на мак-, на баги, або на двоколесних мотоциклах, або пішим ходом. Намагаються накопичитися на наших передових позиціях, і коли їх там накопичення сягає двох відділень взводу, переходять, перепрошую,
Так, ми вас чуємо.
Ми вас чуємо, але не бачимо.
да, переходять відповідно в...
Пане
Так, так, зараз ми розберемося. Переходять відповідно в ударно-штурмові дії. Я маю на увазі противника саме пішим ходом. Таким чином вони намагаються зберегти сталу динаміку, штурмувати щоденно. В цей період противник ремонтує свою техніку, залучає резерви, збирає нове ударне угрупування і проводить знову масовані ударно-штурмові дії. До якого часу це буде продовжуватись саме так? До того часу, доки силам оборони надійде необхідна кількість вогневих засобів та боєприпасів. Це відбудеться вже найближчим часом. Противник це розуміє, тому інтенсивність підвищує. Тільки ми отримаємо необхідну кількість протиповітряних засобів, боєприпасів, артилерії, артилерійських боєприпасів, засобів Б П Л А, динаміка бойових дій зміниться суттєво. І ми зможемо не тільки утримувати позиції надійно, а ми зможемо говорити про деокупацію нашої території.
Понад сто десять тисяч вже задонатили під час нашої розмови українці. Ми дякуємо кожному за кожну гривню. Це важливо, друзі. Коли ви бачите ку ар-код на екрані, номер карточки, це означає, що збір іде конкретно на конкретні потреби. Зараз безпосередньо БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошова, кошового отамана Івана Сірка і, власне, Юрій Федоренко. Він на початку нашої розмови сказав, що потрібний зараз батарейки для F P V-дронів, для перенесення більш потужної зброї та вибухівки, для того, щоб нищити, зокрема, і артилерію. І от в контексті артилерії та і того, чим саме працюють росіяни, повідомляло, що Росія зняла з консервації до сорока відсотків броньованої техніки. З якими екземплярами стикалися на фронті? Що це може бути, в якому стані і чи доводилося вам відпрацьовувати по бронетехніці росіян, розконсервованій бронетехніці, яку росіяни використовують, власне, як артилерію? І це, власне, набагато складніша ціль для тих же F P V-дронів, на відміну від звичайної ствольної артилерії.
Підемо від зворотня. Дивіться, що стосується причіпних гармат, їх противник так дійсно знімає з зберігання, і причіпні гармати, вони достатньо складні для враження. Там за винятком відкатного механізму, який достатньо швидко можна поремонтувати, там нема що виводить з ладу. Це достатньо простий такий пристрій, який був, якби придумали для того, щоб в найскладніших умовах можна було ефективно застосовувати. Тому ведеться системна робота по знищенню причіпної ствольної артилерії, але ми розуміємо, що якщо ми потрапили в гармату навіть F P V-дроном, це позитивний результат, але за п'ять-сім днів противник зможе поновити її знову застосування. Тому ця робота веде, це постійно, називається робота на заборону вчинення дій противником. Що стосується самохідних артилерійських установок, тут ситуація виглядає по-іншому. Вони достатньо часто бувають на вогневих позиціях. Ми їх ловимо в той момент, коли вони завантажені боєкомплектом, і після попадання F P V-дрона з потужним боєприпасом, для цього батарейки потрібні, те все взлітає повністю в повітря. А кожна самохідна артилерійська установка – це мільйони доларів, які противнику необхідно навіть для, для того, щоб поставити її до строю, розконсервувати. Що стосується автівок, які забезпечують логістику, легкоброньованої і броньованої техніки, так, дійсно, ми часто зіштовхуємося на полі бою з тими зразками, які зняті з ем, зберігання в Російській Федерації. Скажу так, що виконують завдання вони точно так само, як і новітня російська техніка. Тобто недооцінювати її на полі бою також не варто.
Дякуємо вам. сто п'ятдесят тисяч зараз задонатили українці за час нашої розмови. Дякуємо кожному кожній, хто долучився до цього збору. Можна сфотографувати ку ар-код, сфотографувати, власне, номер карточки і допомагати хлопцям із батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Юрій Федоренко, командир БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами.